Починає Рома, все, Киселю.
Роман, давай.
Роман Киселюк.
Ну я найближче, бо я з Яремча, я найпустіший чоловік.
Давай, коріш.
Три, три песка.
Вітрами здимлені дуби, на листя золото лягає, а ти мене хоч пригуби. Як не кохаєш, не кохаєш, хоч пригуби краєчком вуст.
На, на, на.
Як те вино, те та п'яне, а ось викопчи траву і
Допивай.
Не вміє читати.
відлетить за журавлями. Файно!
Правильно.
Браво вам!
Так, Сергій Пантюк.
Добре.
Секретар спілки письменників України, найкращий поет України Сергій Пантюк.
Да, да. Най, найкращий ти, а я так собі.
Київ.
О, да. Вислизають хвилини із верші колоній моїх. Це великий ісход крізь дробівню зневірених вірусів. Є стратег, що поліг мій навічно реліктовий гріх. Є велике прощення, і я його впевнено випросив. Я марою не міг, і чугайстрому неквіть не йшов. Непоміченим рай, бо стовпи верстові перелічені. Без моєї душі всесвіт цей нефоремний ніщо, а в команді зі мною він вартий принаймні звеличення. Тож хай тануть томи на полицях, неначе туман. Преображення легше поцити у полі, як в попелі. Вічну істину вигризуть миші на тих же покійних томах. І від спраги загнеться останній москаль в Севастополі.
Цей вірш написаний двадцять років тому назад.
Олександр Косенко, Кіровоград.
То я не думав, що нас доля не мені не сюди.
Ви знаєте, я думаю, це не революція, це справжнє життя України, тому що воно повинно і мусить так бути. Три роки тому, коли був прийнятий закон Кідалова, ми вперше прийшли сюди, протестуючи проти того закону. І я зараз прочитаю вірш, який називається «Український дім». Він був написаний під Українським домом саме тоді і саме з цієї нагоди, але він актуальний досі. Тому що доти, доки є мова, є країна і є нація. Слава нації! Україна понад усе! О! Я навіть і не питаю вас, ви це знаєте. Стежки, лиш тіні тріснутих дзеркал. Життя вирує там, у задзеркаллі, та вітрокрил турує на перкалі, химерність ліній, простоту, лекал. То в чому правда, істина, мета, які ми з того боку амальгами, чи й там тумани тліють над лугами, і тлумно котять хвилею жита, чи й тут, як там, суддя лукавий лис, чи й там, як тут, козак Мамай не в лузі, а в бронзі при німоті, при нарузі, як докір над Хрещатиком навис.
Друзі,
Чи й тут, як там, брехнею є брехня, і править бал пихата байстрюкатість, що продала за фантики строкаті і мову, і домаху, і коня, і між отих недремних павутин в розбитім серці, в дзеркалі розбитім.
Чи ликом ми, а чи шовками шиті, хто долю дбає, Каїн чи святий? Слава Україні! Героям слава!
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 Я ще вірш дружини почитаю, можна?
Треба!
Так.
Але швидко! Бо тут красуні мерзнуть.
Так. Юра Пероганич, засновник громадської організації «Вікімедіа Україна», читає вірші дружини Тетяни Череп Пероганич. Я тільки один вірш знаю, називається «На зло», про кохання. Хоч він нічого не бум-бум, але обличчя має миле. Я цілу ніч його любила собі на глум. Неначе інших не було, а він з'явився, наче злива. Я цілу ніч його любила собі на зло. О!
Василь Кузан, Закарпаття.
Ой!
Ой-ой-ой, Василю, це я, це я, я. Ми сусіди. Через берег. Через Говерлу, через берег.
Я почитаю досить такий свіжий вірш, який вже став піснею. Музику написала моя дружина, і скоро пісня появиться в інтернеті.
Ну і нащо ти ще признаєш, що тут так жінки закохано дивляться?
Він автор пісні «Золото Карпат».
Так.
Попович що співає.
Ой, хрещатий барвіночку, скільки в тя хрестів. Новиною чорний ворон знову прилетів. Вбили, вбили вояченька кляті москалі, залишилися удома діточки малі. Ой, хрещатий барвіночку, винесли труну, проклинає жінка й мати Путіна й війну, але завтра вже готова йти сама у бій, щоби волю захистити доленьці своїй. Ой, хрещатий барвіночку, від Карпат до Дону, рідну хату боронити будемо до скону. Не дамо московській зграї ні шматка землі, і старі, і діти стануть проти москальні. Ой, хрещатий барвіночку, плач із нами плач, бо сльоза то наша куля, шабля не калач. Поціляти буде в серце ворогу, і ми переможемо, Бог дав нас вільними людьми. Слава Україні!
Герой слава!
Олександр, друзі, ми вам дякуємо за вірші, ми мусимо спускатися.
Ви, а ви, ви, ви як чия група?
Ми група зі Львова.
Браво! Львів, Львов!